Вітання всім, я Гаяна Одовенко, і сьогодні на проєкті Легітимні ми познайомимося з головою Тернівської району в місті Кривий Ріг Ради Віталієм Михайловичем Солодом. Доброго дня! Дякуємо, що завітали до нас в студію. Доброго дня, Віталію, Наскільки я розумію, у вас чудово складалася кар'єра на північному комбінаті? Скажіть, будь ласка, чому ви все кинули вашу успішну кар'єру і стали держслужбовцем? Наверное, я почувствовал в себе силы, что я могу сделать что-то полезное не только для предприятия, а для жителей району. Есть знания, есть желание, и хочется, чтобы город процветал, район рос и сделать добре для жителей району. А скажи, будь ласка, скільки у вас було людей в підпорядкуванні на комбінаті? Ну, в разнів по разному, ну, скажімо так, порядка ста чоловік. А зараз в районі скільки людей працює? 113. А скажіть ви вже отримали першу вашу заробітну плату? Так, да, я вже півтора місяця від роботи. І якщо не секрет сума. Ну, якби вона не являється секретом. якщо чесно, я точно не помню. Приблизно. Бо порядка 6 тисяч. Я так розумію, все-таки ви на північному комбінаті отримували більше. Німного більше. А скажіть, будь ласка, як ваша сім'я ставилася до вашого вибору? Моя сім'я завжди мене підтримувала. І я, як глава сім'ї, завжди ну, старався робити звершені поступки і рішення приймати. І от... Это первый мой помощник, моя жена, которая во всем меня поддерживает. Ну, где-то посоветует. Мы много с ней советуемся, но все равно решение как бы я принимаю. Дочка. А сколько у вас детей? У меня, мы с женой воспитываем трех сыновей. И я какого века? Старшему 15, среднему 12 и младшему 5. Угу. То есть они ходят в школу, в, в садочек, ходят, садочек, так? Так. Ну, скажіть, будь ласка, ви як батько і як чиновник, як взагалі ставитися до, до тої практики, коли, так скажімо, добровільні пожертви збирають у школах і садочках? І взагалі ви плануєте з цим боротися чи вважаєте це нормальною практикою? Ну, Зрозуміло, що ця практика не нормальна, і держава має обеспечувати, так як у нас по закону безплатне образування, воно має бути безплатним. Ми максимально будемо допомагати школам, детским садикам, щоб цього не було ніяких поборів. Ну, наскільки нам буде вистачати бюджету, максимально будемо допомагати. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте цифри, скільки ви здаєте фонд школи і фонд садочок? Ну, ви особисто, як батько? Фонд садика не знаю, чесно. Якби как бы жена там, ну там не більші суми. А в школі. Не, еще не знаю, что месяц, ну, там или 10, или 5 гривен что-то угу. в этих пределах. То есть, как бы, и это мы, как бы, я понимаю, что для детей, чтобы у них были там водичка попить, одноразовые стаканчики, руки помыть, мыло, ну, на такие хозяйственные нужды. Угу. Скажи, будь ласка, до броня вас головой, райрады, вы вели какую-то деятельность? Я был депутатом прошлого созыва угу. Терневской районной местной Рады. І займався депутатською діяльністю, паралельно з роботою в районі. А скажіть, будь ласка, ви напевно один чи не єдиний голова райради, який має свою сторінку у Фейсбуці, відкриту сторінку. Так? Чи не боїтеся, що вас тернівчани просто завалять там якимись повідомленнями, питаннями? Ну, я навірно прийшов на цю должность, тому що. Хочу это делать и абсолютно не боюсь, открытый и единственное времени не всегда хватает посмотреть. Я ее уже, если честно, смотрю там ночью, угу. когда уже все рабочие моменты закрыты, то смотрю и не всегда могу оперативно реагировать на эти. Но обязательно все читаю, все смотрю и в своей работе эти замечания сразу же на следующий день, пытаюсь решать. Ну, ноге виходить, звісно. Ясно. І скажіть ще таке питання щодо та... питання транспорту для Тернівського району. Мені здається, зар... ну гостро <клес> стоїть, Та? Тернівський район далеко від цирку, від нашої льодової арени, від театрів. Та? Чи плануєте ви якось? в В районе, да, у меня уже есть несколько предложений и мы их, ну, и мы их оформляем как бы на сегодняшний день в районе 18 маршрутов, но протяженность Новосколо района довольно таки большая и их, конечно, не хватает для нормальной перевозки пассажиров в некоторых маршрутах как бы по просьбе жителей. На мировском мы там хотим немножко маршрутка, чтобы поменять маршрут движения. Мы уже оформляем документы соответствующие в горсовет, потому угу. что транспорт там занимается. А я хочет изменить это? Я планирую это изменить, маршрут. Там маршруты разворачиваются на кольце троллейбусного, а надо, чтобы заходило маршрутное такси прямо к домам. Вот там, если знаете, девятиэтажка есть и улицы. И вот, uh -huh. чтобы мимо этих улиц и там сделать несколько остановок, чтобы жителям было ближе добираться домой. Uh -huh. Так же самое там есть уже, работы в направлении 54 маршрута, который курсирует вот по Севоку, Даманский. Этот, его тоже нужно удлинить в район шахты Первомайской. Маршрут этот удлинить. Конечно, было бы хорошо, если был... Есть у нас в проекте 228 маршрут, который mm -hmm. бы ходил аж до Авиаколледжа через весь город. И он нужен. Но ни один из перевозчиков не хочет на сегодняшний день браться за этот маршрут. Все отказываются, они хотят переводить. Но мы будем искать... Ни, бряником, ни кнутом никто не хочет. Никто не хочет, нет. Угу. Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, от ви як IT-спеціаліст на те з високими технологіями. Чи вам взагалі зараз не складно пристосуватися ну, до таких от, ем, питань, до вирішення таких питань, як там, прибирання снігу на вулиці або ем, там, бюрократичні якісь моменти? Я взагалі не бачу ніяких проблем. Найголовніше, щоб було желання. Угу. Знання є, жила є. тех знаний, которых не хватает, всегда можно подчеркнуть э, из законов у коллег, в интернете в том же можно почитать и найти быструю информацию. Поэтому я не ощущаю никакого дискомфорта. Э, я, для меня это новое, конечно, многое, но я быстро учусь. Э, понимаете, склад ума наверное, у айтишника, да и у многих других, которые и эти технологии развиваются очень быстро. Угу. Вы сами пользуетесь телефонами, компьютерами, планшетами и понимаете, что они за какой-то период очень быстро устаревают. Это да даже техника, которая вот, в студии, она быстро устаревает. Соответственно, чтобы быть в ногу со временем, приходится все время учиться. Угу. Э -э я все время учусь, не прекращая. Все время что-то узнаю новое, читаю, изучаю, учусь, и поэтому... Ізучить проблеми району, комунальне хазяйство, любой вопрос для мене не составляет труда. Это вопрос только во времени. Добре, а голова райради, на вашу думку, він э, начальник чи менеджер в першу чергу? Должен бути менеджером. І ви себе позиціонуєте? Позиціоную як менеджера. Тоді назвіть, будь ласка, топ-5 головних проблем Тернівського району. Як ви плануєте їх вирішувати? Коротко, ну, коротко. Коротко, топ-5. Угу. Ну, наверное, коммунальное хозяйство в первую очередь больше всего интересует и на которое мы хоть можем повлиять. Ну, это состояние нашего жилого фонда. Угу. Давно строительство домов не ведется, дома, крыши получаются, швы, ремонт. Там, здається, в Тернівському районі є взагалі недобудовані будинки, так? Є, недобудовані, вони принадлежать частній фірмі. Mm. Ми к ним не имеем никакого отношения, потому mm -hmm. что вони принадлежать частной фірмі. Освітлення, дороги, которые нужно делать. В прошлом году много зроблено. Ну, на этот год у нас тоже большие планы по внутриквартальным дорогам. Пос... Освітлення. І, і Освітлення і ремонт дорог. Uh -huh. Ну, транспорт. А які вулиці, якщо не як все на Ой, у, у, там большой Перед. переч, да, uh -huh. то есть, скажем, запланировано в каждом районе сделать. Ну, то есть в районе і uh -huh. на Даманському, і на Гвардійському, везде, везде, Ну і на Касигіна, ну, на всіх вулицях, всі внутріквартальні. Тобто плани у нас більші амбіціоні, я думаю, що ми їх в цьому году повинні виповнити. А скажіть, будь ласка, що взагалі думаєте про відкритість влади на місцях? Як ви плануєте комунікувати з жителями району? Ну, я до цього був завжди відкритим чоловіком. Ну, Функціонує сайт, на якому можна задавати питання, угу. на страниці в Фейсбуці. Пожалуйста, веду личный прийом, зустрічаємося з гражданами на мікрорайонах, во дворцях, де є свободная минута, час. Пожалуйста, любой питання будемо знаходити рішення, ответы на ці вопросы. Мені здається, що саме за такими керівниками, як ви, і просування електронного самоврядування в місті. Це взагалі для багатьох кривористів мрія. Як Ви думаєте, вона нас взагалі? Я вважаю, що любая цельна угу. було б, желання, время, ресурси. Ми будемо к этому йти. Я, как з пришедший технологій ну, я двома руками, за, тому що я привык в этом жити, я это внедряв, я в этом працював. Для мене взагалі не заставляють труда. От, власне, чому на всіх комбінатах документообіг електронний, так? А у владних структурах він ну, по старинці? Ні ресурсів, просто. Ну, для этого нужно просто. ресурсу чи бажання? Як взагалі? Я думаю, що нету ресурсу. От іменно э, ми всі ресурси в комунальне господарство, в дороги, в освітлення э, люди требують. В первую очередь свої улучшення условий проживання. Угу. А вже як ми ведемо документи, це ну, їх мало інтересує. Вам же приятні по, пройтись по вулицях, де але можете. Але ж це не тільки ви ведете документи, та, наприклад, да. от, але це ж і звернення громадян також би перейшли би в електронний да, вигляд. Да. Та? Їм би, було б простіше достукатися до будь-якого чиновника да, і отримати відповідь. В электронном виде есть и урядовая линия, и на сайте можно на Криворожском обратиться, на Терновском сайте можно в электронном виде обратиться. То есть, как бы мы открыты с этой стороны, тоже, пожалуйста. Ну, предоставляем по закону на сегодняшний день в письменном виде. Я зараз хочу вам запропонувати переглянути бліцопитування, яке ми задавали м -м, тернівчанам. Власне, ми вийшли на вулиці з одним питанням, які проблеми Тернівського району потребують першочергового вирішення, на їхню думку. Місцеві гопники – це найперше, неосвящення вулиці ввечері. Також багато наркоманів, алкашей, які ходять по під'їздам. Вот здесь вот школа, вот она школа. 50. чтобы дорогу перейти, елки, то детям надо полчаса стоять вот так вот, выглядывать. Машины не останавливаются. Сделать хоть бы вот это, как он, лежачий полицейский. Лежачий полицейский. Ну. Тарифы с тарифами что-то делать надо, потому что вот у меня в 19 доме батареи вообще, можно сказать, еле-еле дышат. Не чистят снег, когда снег выпадает. Детские площадки во дворе для деток. Дороги. В первую очередь. ЖКХ тоже отстает. Большие тарифы за теплосеть. Вот это тут, э, квартал. Вот. То у нас тут чисто хорошо, уборка, все хорошо. Площадки детские то все хорошо. Ну а там более новостройки, вот эти 9 то там, конечно, более заходишь во двора, там и не уборка, и скользко, и все прочее. Рукоментую чи знайомі ну, вам ці проблеми? Да, ну більшість ми вже озвучили, этих, uh -huh. і і комунальні. Ну, кстати, к сожалению, на коммунальные тарифы мы повлиять не можем, их встановлює держава. Мы только выполняем законы України И ничего повлиять не можем. А на місцевих гопників можете повпливати? Ну, опять же, может повлиять полиция. С полицией мы как бы Регулярно працюємо. — Ну, це входить в ваші функції, так? Ні, це функції фонд Співпрацювати пути. Специи працеваты. Да, да, Ми Стипрацеватый. Да, да. Мы ну, каждую неделю я з начальником поліції зустрічаюся, угу. ми аналізуємо обстановку в районі, проделаны мероприятия. реагуємо, конечно, ну, кстати, вот на прошлой неделе на вулиці Маршака от, і оперативно і був задержан, такой который борсет вирвав. Mm -hmm. Поліція працювала в даному випадку. Добре, похвально. От, і в нас є ще кілька е, запитань від інтернет-спільноти міста. От, власне, Наталія Саранчук. Питання з приводу ділянки колишніх погрібів та саморобних колишніх огородиків між вулицями Ухтомського та пляжем. Зараз там суцільні ями від провалених погребів та хащі з кущів та дерев. Питання ось в чому? Хто відповідальний за цю ділянку і чи планується її впорядкування? Відповідальний Тернівський район. На сьогоднішній день Тернівський район охватує озеленення, де ми обслуживаем 139 гектаров. Средств нам хватает на всего лишь 36 гектар, которые мы при помощи коммунальных предприятий убираем, косим, очищаем. И на этот участок у нас просто не хватает средств. Но это же вопрос жизни. Если погреба будет проваливаться, это же может кто-то туда попасть будем находить средства чтобы и там очистить убрать будем общественность привлекать делать субботники и совместными усилиями с жителями наводить порядок ну, там очень большая территория она до сегодняшнего дня как бы не убиралась этот. Mm -hmm. ну, еще нам жители конечно помогают туда мусор выкидают хотя в принципе, Я не вижу большой проблеми по мусору в районі. Регулярно вивозяться, убирається, кожен день тонни мусора вивозяться. Добре, ще від е, нашої е, глядачки Наталі Саранчук, ми дізналися, що у вас в районі на так званому машин... жилмасиві горняк є вулиця, якої немає на плані міста. А по факті там живуть люди. Вони не голосують і мають проблеми з реєстрацією. Да, есть такой дом. Угу. Я буквально о нем недавно узнал. Буду разбираться, сейчас не могу сказать. Ну, так исторически сложилось. Тому дому я не знаю, сколько там, 40-50 лет. И вот люди до этого жили. Наверное, задавали вопросы. Поредняя влада Терневского района ничего не робила, так она напрямку, я разумею. Да. Ну, этот дом не нанесен карту, на карту города, и он не принадлежит никакой улице. То есть, в своє час його хотіли ліквідувати як аварійний. Ну угу. да. И... він зараз залишається в аварійному стані? Да? Ну, ну... Він зараз в аварійному стані. В аварійному стані, так. Да. Угу. Добре, ну будемо чекати. Угу. І ще таке питання від неї. Поряд з гаражами через цю залізничну колію є підземний перехід. Люди старші пам'ятають, як він функціонував, але зараз до нього просто страшно підійти з боку гаражів. Хащ поряд, що зі сторони пляжу не прочищена посадка, в якому стані сам перехід невідомо. Чи впаде там на голову що, чи ні. Візуально ж, він бруднючий і страшний. Питання теж саме: чи можна його зробити взагалі діючим відновити? Могу сказать только, будем заниматься, так как получается в прошлые годы сделали замечательную зону отдыха на улице Маршака и угу. пляж там и детскую да. площадку, да, и теперь э, жителям района туда со стороны э, улицы Федоренко, Ухтомского, ну и всех других прилежащих угу. неудобно добираться, поэтому я думаю, что мы сделаем там проход. Ну, я еще там ну, не доехал. Так як не встиг по времени еще посмотреть uh -huh. этот. Ну, вопрос знаю, будемо ним займатися. Добре. Андрій Турчин цікавиться. Коли на вулиці Оршинській вирішиться питання освітлення біля будинків 1, 3, 5, яке відсутнє вже 12 років? Це район 86 го училища. Mm. Эта вулиця попала в план на наступний рік, угу. ну на вже на тікущий рік, на шістнадцятий. План дум... зосвітлення. Да, угу. Я думаю, що ми в цьому году її зробимо. Добре. І Наталя Качур, питання таке: транспортна відірваність нашого району, ні театр, ні якісь вечірні заходи в місті. Це не для нас, сівгоковців. Звертання до транспортного відділу, відповідь. А так ви ж государство в государстві. Э, Такую відповедь надое транспортный видел. Ну, я не могу комментировать то, что транспортный видел города отвечает этот. Ну, я уже говорил, повторюсь. Есть маршрут 228 разработанный, который бы связал полностью весь город этот, но ну, никто не хочет на него идти. Добре. Мы будем предлагать и на этом не останавливаемся, чтобы маршрутные развязки для района улучшить. Чи будете ви боротися з місцями несанкціонованої торгівлі? Постійні точки продажу по мікрорайонам самогону, сигарет, на шляху до технікуму, школи, боротися. Як ми ви тут, план, плануєте це робити. Ми самі з поліцією проводимо рейди. Самі ми не можемо. Да, да, да. Ну, угу. З поліцією регулярно проводимо рейди, Розуміло. штрафуємо, протоколи залишаємо. Розуміло. І ще одне запитання від Юрія Понькіна. Як інвалідам-візочникам самостійно пересуватись в межах району громадським транспортом? До тролейбуса з пандусом, який зараз курсує за 10-м маршрутом, самостійно потрапити неможливо. Адже кут нахилу пандусу не відповідає жодним нормам та здоровому глузду і є небезпечним? Для мене вопрос новий. Угу. Я обов'язково розберусь і Потім дам ответ. Ну, мы, ми, звісно, повинні защищать таких людей і допомагати їм. Звісно, хотілося б, щоб весь наш городской транспорт був оборудований, бо це проблема всього міста. І це проблема всього міста. Ми ж хочемо стати цивілізованими. Обов'язково. Добре, і наостанок ще кілька е, бліц запитань. Який бюджет району на 2016 рік в цифрах? 118 мільйонів 53 тисячі. І яким він може бути після прийняття закону про децентралізацію? Ні, не можу сказати, не знаю. Я ж закону не знаю. який е, е, ну, він буде. Чи збираєтеся ви залучати додаткові кошти до бюджету? Яким чином? Обязательно, то есть, как бы в районе у нас существует социальное партнерство, крупные предприятия помогают. Я думаю, в этом году мы также будем продолжать и площадки строить, и зоны отдыха, и другие социальные проекты, и освещение. Ну, то есть планов ага. много. И будем составлять социальные договора со всеми желающими, кто хочет помочь району. Коли на вашу думку наступні вибори до місцевих рад? Не знаю, не могу сказать. По закону 5 років, а там, як Верховна Рада прийме. Угу. І що вас е, може змусити полишити посаду керівника району? Та нічого не Головне, щоб хворіло здоров'я. Угу. Дякую вам за цікаву розмову. І наостанок, наше традиційне запитання: як ви ставитеся до журналістів і чи готові ви до подальшої співпраці з нами відкритої і відвертої? Отношусь положительно, всегда открыто, готов к разговорам, к беседам, к вопросам к любым. Э, В свое время довелось мне в начале карьеры поработать совместно с журналистами. Я работал в типографии на Сиовоке, угу. и где мы. издавали и газету, там и книги печатали, и соответственно у нас в одной структуре были и журналисты, и печатники, там и дизайнеры, и все мы вместе, как бы мы два года совместно работали. Для меня это где-то и близко, то есть довелось поработать. Поэтому я я положительно отношусь даже с любой точки зрения. Стёра, благодарю вам за интересную разговору, дякую еще заветала до нашу нашу студию экспорт К.Р. А я нагадаю, що цей проєкт легітимні, і ми сьогодні знайомилися з новообраним головою Тернівської районної місті Кривий Ріг Ради Віталієм Михайловичем Солодом. Будьте активні, контролюючи легітимних.